Наша мова калинова, і ласкава, і медова, і співуча, і дзвінка. Як же я тобою тішусь, рідна мова моя.
Мова краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, як така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово.
Мова – це душа народу, це його скарбниця, бо для кожного народу Богом дана мова. Тож цінуйте кожен подих, кожне рідне слово.